Ми дуже втомилися від війни. Валентина Вісленко. Ми дуже втомилися від війни, але спимо в ліжках та бачимо сни. А раптом нас всіх переможе втома. Що буде з солдатами? Добре відомо. Життя не минає, інакшим вмить стало. Будь вдячний за те, що тебе захищають. Роби добрі справи, допоки є сили, заради майбутнього України. Ми дуже втомилися від війни. Та хто допоможе, якщо не ми? За нами правда, нема місця втомі. Ми переможемо, тому що ми вдома. Життя не минає, інакшим вмить стало. Будь вдячний за те, що тебе захищають. Роби добрі справи, допоки є сили, заради майбутнього України.